Всім привіт! І сьогодні я роблю огляд на нову ляльку у своїй колекції. Це лялька по якомусь фільму, який 2 роки тому вийшов, про Пітера Пена і Венді, якусь нову екранізацію. І мені сподобалася просто лялька. Екранізацію я не дивилася, в принципі, так. Ось, наскільки я знаю, ці Пітер Пен і Венді теж виходили як ляльки, навіть сетом, можливо, але я бачила лише окремо. Оця лялька коштує 2000 гривень в інтернет-магазинах. Мені її продали за 950, це, мабуть, була її початкова ціна. Просто вона лежала у дитячому магазині 2 роки, і, типу, продавець був, мабуть, радий, що її хтось нарешті придбав. Гарна лялька, мені вона подобається, це мателовська, оригінальна, не підробка. І, типу, так, мінімальна комплектація, тільки лялька, плаття і крила, ніяких там тобі підставок, нічого такого немає. Ну, зараз будемо її оглядати, якщо хтось не почне по хаті знову швондіти, шоркати, пукати, трендіти, орати на начальницю і сидіти у своїй кімнаті, спатиме вже ввечері. Буду дуже вдячна, мамо, якщо цього всього не буде, коли я сідаю записувати знову. Ну, коротше кажучи, ось така у нас є лялька. Не знаю, я нічого не можу сказати про фільм. Але, типу, лялька мені подобається. Лялька Венді в інтернеті дивилася, не подобається. Вона схожа на Беллу з сутінок, таку бабу, реально не дівчину, а якусь бабу, якій майже 20 років, таку тьотку, можна навіть сказати. Навіть не дорослу, не дівчину, хоча 20 років це дівчина, на якусь таку тьотку схожа ця лялька. Хоча за книгою і за мультфільмом Венді має бути десь 12 років. Це якраз таки з чого починається книга, ну, мультик точніше, що Венді вже доросла така тьотя. Ну, вона підліток, а у ті часи підліток це майже доросла жінка, це ще 2 роки і заміж. І, в принципі, батьки вважають, що їй пора вже, типу, окрему кімнату, ставати жінкою, оце все. І поступово готуватися до того, що вона відривається від братів і готується до того, щоб вийти заміж. Ну, це не проговорюється, але це логічно. Тобто батьки хочуть, щоб вона стала старшою, мала окрему кімнату і була вже такою прямо леді-леді, яка у окремій кімнаті живе, а не з купою дітей, як ще одна дитина. Ось. А Венді не хоче дорослішати так само, як її молодші брати не хочуть, щоб старша сестра йшла з кімнати. Ну і типу так, ось прилітає Пітер Пен, який любив слухати її казки, і збирає їх у країну, де ніхто ніколи не дорослішає. Пройшовши через ці всі пригоди, головні герої розуміють, що дорослішати це класно, їм хочеться подорослішати, і вони всі, і Венді, і її брати повертаються і все ж таки так дорослішають, бо у другій частині вже дочка Венді з Пітером Пеном літає там.
Ну, я це про що кажу? Я кажу це про те, до чого я кажу, що вся ця історія, вона, в принципі, про дорослішання. Але Пітер Пен, він не дорослішає, він лишається ось тим самим хлопчиськом. Якщо поглянути на це з точки зору фемінізму, це, звісно, погано. Типу дівчинка, вона ж дівчинка, тому вона подорослішала, стала такою дорослою-дорослою. Вона від початку була дорослою, бо вона гледіла своїх молодших братів, як мама вже. А Пітер Пен залишився хлопчиськом, як мужики іноді залишаються у 30 років хлопчиськами, які навіть не знають, де шкарпетки лежать, тому що він хлопчик. Ось. Але, звісно, автор такого посилу не вкладав у свою книгу. І взагалі оригінальний Пітер Пен, він був більше схожий на злих фей з якихось там ірландських, скандинавських таких казок, які любили грати з людьми з дуже небезпечними результатами. Ось. Ну і Дінь-Дінь там, власне, було кажучи, такою ж ревнивою, дуже такою капосною феєю. Ця фея, я не знаю, якою була, але мені просто сподобалася лялька. Ось. Ми тут бачимо акторів, назву серіалу, корабель капітана Гака і двох молодших братів Венді, які тут летять. До речі, могли б сюди поставити обличчя цієї феї, бо це ж її коробка, зрештою. І ми маємо бачити різницю, типу, між лялькою і оригіналом. З боків тут плюс-мінус однакова картина. Продовжується оцей ось компас. Немає навіть ось тут блістеру, зекономили зарази. Згори знову така сама назва. Знизу всіляка хрінь про ляльку. Ззаду у нас як ця лялька має виглядати. І напис на англійській, німецькій, французькій. Оце ось «ет», яке читається як «е», це французька, а ось це іспанська, хоча вони дуже схожі. Далі, що тут таке? Тут написано, що лялька не може літати, і що колір і декорації можуть бути різними, відрізнятися від коробки. Ну, про декорації могли б, блядь, не писати, бо які там декорації? У неї є крила і плаття. Якщо чогось цього немає у коробці, це вже пиздець, люди. Тінкербел, вона ж дзвіночок, вона ж Дінь-Дінь. Пітер Пен і Венді – це історія на всі часи про молоду дівчинку, яка мандрує з її двома молодшими братами до магічного Неверленду. Там вона зустрічає хлопчика, який не хоче дорослішати, крихітну фею і злого пірата капітана Гака. Вони скоро виявлять, що вони потрапили у захоплюючі і небезпечні пригоди далеко-далеко від їхньої родини і комфорту дому. Ось така лялька. Тепер мені треба її якось відкрити. Що мені підказує мій досвід? Що коробка згори заклеєна скотчем. Ну, гаразд. Я тут за кадром її відчикрижила.
Обережно. Ага, і перше, що я бачу, у нас тут є ось така інструкція на картонці, як кріпити крила до феї. До речі, два крила, вони трошки різні. Треба їх не переплутати, але до цього ще далеко. Дістаю ляльку. Ось такий у нас є блістер з невеличким написом. В принципі, це просто зоряне небо. Єдине, що тут варто помітити, у нас тут є ось така велика сяюча зірка. Як казав Пітер Пен, якщо слідувати за другою зіркою після полярної, то ти потрапиш до Неверленду. Здається, це і є, до речі, друга зірка. Взагалі там є цілий всесвіт мультику феї, який зробив Дісней, про те, чому там, наприклад, Пітер Пен став трошки дорослішим і виглядає як хлопчик років 10, а не як малюк немовля, бо його саме немовлям викрили. Є там історія про те, чому Капітан Гак такий дорослий чоловік, хоча у Неверленді ніхто не дорослішає. Ось. Є навіть історія про те, що вже у якісь онучки-праонучки Венді тусуються з цим Пітером Пеном, на основі чого і створили Dark Romance про якусь там темну Дарлінг, який мені не дуже подобався у огляді, бо там було забагато сексу. Ну і ось це теж є. Давайте я зараз розпакую ляльку за кадром. Вона кріпиться на резинки, які, на диво, не розвалилися за 2 роки і не пересохли. Ну, звісно, це не лялька Барбі 90-х років. Ось там би резинкам точно була б капста. Так. Ну, я намагаюся дістати ляльку. І, як виявляється, не можу. Бо у неї було ще два кріплення. Ось тут у голові. І це насправді пиздець, тому що кріплення у голові я могла б і похерити. Добре, дістала ляльку і давайте її оглядати. Ось така лялька. Ставимо їй рівно ноги. У неї є, ну, по-перше, у неї ось тут є якийсь дивний перехід. Бачите, ось ця частина глянцева, ось ця матова, наче тут мали бути якісь туфлі чи що. Ноги в неї ось необережно злиття зняти. А права, ліва навіть підписані. Так. Ну, є шарніри у колінах, нога ще рухається. Шарніри у ліктях теж є.
Шарніри у руках. Чудово. Обличчя ляльки. Лялька має таке стандартне, в принципі, обличчя для Барбі. Волосся, яке таке необережне. Блін, як би це вам показати? Йобане мило. Неможливо збільшити чи зменшити у цьому режимі. Дякую, блядь. Ось тут у неї, коротше кажучи, промальовані волосинки, які начебто стирчать, чорні брови, карі очі, дуже гарне обличчя. Звісно ж, загострені фейські вуха. Напис Matell, 22 рік Matell. Ну, 22-й це не значить, що вона вийшла у 22-му, це означає, що голова оця була розроблена у 22-му. Фільм вийшов у 23-му, здається, але ж, ну, ляльок, мабуть, робили завчасно. А волосся у неї, до речі, ось це реальне. Це у нас такий пучок і коса, яка йде ось по голові. Тобто вона йде ось так, ось тут заходить у цей пучок. Розпускати я її, звісно, не буду. У неї тут є ось таке місце для крил. У мене колись була Дінь-Дінь, у неї були маленькі дірочки для крил, дуже тоненькі. Так, вони були непомітні, але ці крила дуже легко ламалися. Тому, мабуть, найкраще, що тут є ось такі великі дірки для крил. Мені не подобається, що тут є оці силіконові штуки, бо вони з часом теж зсохнуться і попсуються, і на грудях ця штука триматися не буде. Давайте знімемо і подивимося на тіло цієї ляльки, яке воно взагалі, як воно виглядає без одягу. Ну, що я хочу сказати, це тіло нової Барбі, воно дуже реалістичне. Дивіться, ось у нас є голова, і талія приблизно така сама, як голова за пропорціями, і груди не набагато ширші, тобто це пропорції більш-менш реальної жінки. Тут у нас знову 22 рік Matell, зроблено у Китаї, трошки вона хитається, ну нічого. Так, стандартна лялька з зеленими такими трусиками. Так, у оригінальних Барбі у дуже багатьох трусики саме промальовані. Не у всіх, але у багатьох. Ось така лялька Барбі. Я б її могла порівняти з лялькою Барбі з Геловіну. Першої колись випущеної геловінської Барбі. Вона у мене є, вона колекційна, але не дуже дорога. Ось. Але, ну, в мене її зараз немає. У неї там замість ніг були обмилки, тут ми бачимо прям чіткі пальці. У неї була дуже худюща талія, величезні цицьки. І невеличка, точніше, ця частина стегон, через що вона була нереалістичною. Ця лялька, я ж казала, вона більше схожа на реальну жінку за пропорціями, і це добре. Давайте я зараз її вдягну.
І покажу вам її плаття. Хоча плаття можу вказати окремо. Дуже дивно, що плаття пошили таким чином, що тут прямо <laughs> у цього плаття є окремо соски. Реально, просто тупо плаття, це його форма. Воно має під собою таку зелену штуку з такої блідо-зеленої трави з золотими включеннями, навіть у два ряди. Ну і саме плаття імітує траву, але якось не дуже добре. У Дінь-Дінь це були ось такі листочки, які йшли ось так, у мультяшної Дінь-Дінь. І тут було щось типу ось так ось перемотаної трави. А тут ось тут є ось такі листочки, а тут не дуже зрозуміло що. І все це приправлено золотим, звісно ж, пилком. Ну, золотий пилок, до речі, це добре вже. Бо це доволі канонічно і це додає феї чарівності. Взагалі навіть розумію, чому вона мінімалістична, тому що це ж фея, і вона все одно займає дуже мало екрану, вона маленька, якщо додавати їй багато деталей, то буде фігово. Але, знаєте, ну, типу, не дуже приємно, що у ляльки мало аксесуарів. Хоча було б в неї більше аксесуарів, вона б коштувала дорожче. І я б, може, не захотіла її купувати. Тепер мені якось треба дістати ці крила. Ага. Ну, крила дісталися, це добре. Крила зроблені з міцного пластику. Мабуть, резинові були б краще, але ж вони гнуться. Промальовані дуже реалістично ці всі крильці, як у якоїсь, не знаю, цокотухи. Ну, не у метелика точно, як у комахи, не у пташки. І у крил теж дуже багато пилку. Я не розумію, для чого ця частина, вона занадто маленька, але оця велика мені подобається. Так, яке це було крило? Це було ось це крило, мабуть, або ось це. Не знаю. Спробуємо сюди. Ага. Почекайте хвилинку, мені буде незручно це робити на камеру. Добре, спробую показати. Дивіться, у нас є крило. Ми маємо його якось сюди. Як я зробила перше крило, блядь, аби не зламати цю ляльку, маємо якось його сюди вставити. Я ж це якось, блядь, вставила, чому я це не можу вставити? Ай, блядь. Ай, знову доведеться за камерою це робити.
Слухайте, а воно не вставляється? А хоч убийся, воно не вставляється. Може, я щось не так роблю? А ну, де інструкція з цієї феї? Що мені треба зробити? Ага, мені треба, щоб ця штука була всередину. Так. Потім що? І згори вниз її вставити. Ну, вона, блін, не вставляється. Невже мені поклали два однакових крила? Невже? Блять, комарі полетіли. А народ? А мені здається, реально поклали два однакових крила, чи ні? Ні, у мене крила не симетричні. Але дивіться, в чому прикол. Ось це крило вставляється. Ось воно раз. Сюди два. Ну, воно вставляється. Типу зараз. Ось воно вставилося і повернулося. Ось воно є. А це крило номер 2. Воно теж має якось вставитися, але ж ви бачили, воно не вставляється. О, вставилося майже, майже, але пролетіло. Вставила і повернула, є. Крила у неї є. Готово. Давайте зробимо ще одну штучку з нею невеличку. Нічого страшного, я просто їй спідничку трошки підпушу, аби вона була більш об'ємною. Ось так. Зробимо їй якусь жестову позу. Ну, якось так. Ось така у нас є лялька. Крила трохи хитаються, це мені не подобається. Але й всьому іншому нормально. Зі спини, звісно, виглядає трошки кріпово. Ну, але знову ж таки кріплення таке на спині хай буде. Вона не може цими крилами махати. Звісно, ви можете для фотки їх зробити якось ось так. Але є вірогідність, що вони випадуть знову. Що до підставки, цій ляльці найбільше підійде сидяча підставка, яка вставляється от сюди між ніг ось так. Ось така рогатка, і лялька на ній ось так стоїть. Підставка для талії їй може не підійти через крила, вони заважатимуть. Ну і це треба шукати підставку під Барбі, тому що під Monster High їй не підійде. На якомусь Temu точно підставки знайдуться. Так не оригінальні, але чи не насрати, вони ж нічим не відрізняються. Це не ляльки, це підставки.
До речі, фея може нахиляти ось так голову. І тепер у моїй колекції є ось така гарненька красуня. Вона мені дуже подобається, за свої гроші нормальна. А я не шкодую, що я придбала цю фею. Сподіваюся, колись у мене буде знову полиця, куди я зможу складати своїх ляльок, бо після йобаного ремонту цієї полиці в мене немає. Колись понесла, блядь, із кінцями, і мені тепер доводиться їх складати де-інде. Ну, на цьому все. Дякую, що були зі мною. Пишіть, як вам ця лялька. І всім до побачення.